Композицію "Весна". Ми вже хочемо, щоб весна швидше до нас прийшла насправді, щоб було гарне тепле сонечко. Діти роблять таку композицію. А такий подаруночок для нас є дуже корисний, дуже е, нам приємно, що за такий подаруночок ми
Перепрошую, дивіться сюди.
А чого? Ні, то не перебивання, то бюджет.
<laughs>
Не перебивання. Прошу надалі.
Так, значить, такий подаруночок є нам дуже корисний. Дітки займаються, вони тут є різні запахи фарби, клею. Це є освіжувач повітря від фірми дормео фреш, який буде діткам повітря освіжувати, дітки будуть е, чистим повітрям дихати, е, бачити, е, як відбувається процес освіжування повітря. Вони будуть бачити, коли ми туди різні, різні ефірні масла, ефірні олійки вливаємо, вони будуть приймати в цьому участь. Значить, за такий подарунок ми щиро дякуємо. Давайте всі разом скажемо. Дякуємо!
На здоров'я. Дякую.